Так, всім привіт! Сьогодні ми з Базаром граємо в спідранери проти полювальників. Я спідранер, він полювальник. Зараз я його б'ю, він має медленно дорахувати до тридцяти і може бігти за мною. Один, два, три.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Назік, а я вмію то, чого ти не вмієш.
Що вмієш? Кілауру юзать?
От дивись. Ні-ні-ні, вийди на двір, де ти є, я тебе зараз чіпати не буду. Що ти піді мною забув? Чи де ти?
Я десь.
Ну ладно, такого зробимо. Назік, чекай на мене. Повториш?
Ти дебіл! Ти флай юзаєш нафіг.
А тепер, а тепер дивись ще раз на мене. Дивись уважно. Тепер дивись такого от, повториш?
Да. Та хватит юзати чити нафіг.
Так я ж тебе дожену за секунду, у мене, у мене швидкість, у мене fly.
Дебіл. Це чити нафіг. Чити юзать запрещено нафіг.
Не, з- е, не можна мене кіляти.
Можна. Якщо используєш чити, я тебе киляю.
Ще я вмію такого от просто без прыжків.
Що вмієш?
А я над тобою зараз.
Ти замахай, ти показуєш свої функції, ти мене сливаєш.
Не можна показувати функції свої. Бачу, що ти чити используєш баню. Ой, е, не баню, а киляю.
Бляха, чекай, мені треба флай забінити. Ти геній сказав забінити, а не юзати.
А, ну ладно. Тоді сорян. Зря тебе кільнув. Якщо ти не хочеш, якщо ти хочеш її не включати. А якщо будеш включати, то не зря кільнув, значить.
Я нічого диктор включив.
Ха-ха, геній.
Що ти мене б'єш?
Бо ти мій противник. То я тебе маю вбити.
<laughs> Чуєш, знаєш, яка в мене є функція в житті? У мене є міні-карта.
Яка? Да, а це теж запрещено.
Ні, міні-карта є модом.
Ну і що? Це запрещено. На цьому е, тут.
Чекай.
Тут це запрещено.
Чекай, мені е, пацани пишуть. Ні, тебе рілі помилки, що мені в чаті скажу. Даю тобі спосіб лівнути. Даю тобі шанс, бо я бачу тебе голем накоцав.
Все, маєш. Ти що, офігів?
Ні.
Я, я його, значить, відпускаю.
Та все, я на тебе не нападаю, ти що?
Ну. Задефав, значить, його від голему, вона на мене не.
Ага, спочатку скинув з стовпа.
<laughs> Ну, тому що моя задача, ні. Не думаєш так?
Ладно. Так, печку я не сделаю сейчас.
Боже, не друзі, а дебіли, я тобі так скажу.
Чо?
А мені друг пише, е, пацани, все, жопа. Я сьогодні, е, я сьогодні питаю, що це стало? Він каже, а все, настає е, тепло, їдемо оці от на рибалку. Ой, чекай, я дещо забув. Стопе, не киляй. Ой, бляха, що я вже делаю? Не киляй, стопе. Е, я спід забув виключити. Ай, я не захилився.
Угу.
Сюда. Залізний топор. Ще один щит. Залізо. Кайф. Я в село вернусь за цим. За кое-чим, короче. Ти що делаешь нафіг?
Ні, ну ти є.
А що, чи ти там чи ні, якщо ти не знав?
Тихо будь. <laughs> Не пали контору, так сказати.
Не пали контору, це після того, як ти мене вбити питаєшся.
Я зараз тебе підлечу, включу крутилку. Якщо будеш багатися вимахувати. Так що радуйся, що я зараз просто до тебе підлітаю. Бо в мене тут стільки є функцій проти тебе. <laughs> Вау. Все, один на один чесний бій. Я перехотів з тобою битися.
Та нафіг ти заколібав?
Так що я- тут я ж тебе по почти по ковбасу прийшов.
Ти нафіг.
Все, мене кільнуть. Вже було понятно. А що мені ще робити, коли я low? А ти full желізка. Так, де ти мене тут кільнув? А, зомбі.
Так.
А вон йшов.
Так.
Я бджолу нічого не почав файтити, чекай, я відлечу, я бахав. Е, так.
Блін. Пало плав. Я церкву хотів, блін, поламати, а ти мені тоді помішав.
Я... Чекай, дай я відлечу, бо... Коротше, секунду одну, я ще.
Ти розвивайся поки що, я в ад піду. У мене шляпи немає, але я її можу скрафтити.
Ой, блін. <laughs> Я не так хотів. Я печку хотів в інвентарі скрафтити.
Я вернувся. Що хтось там уж? Ти що, досі в ад не відправився?
Да.
Ні, я просто подивитися, не киляй, я просто подивитися.
Я тебе киляю. Б'єш мобів, не буду киляти.
Я чекаю, зараз тільки себе загрю. Дропай.
Супусу.
Я засейвився на пів хп за допомогою флаю.
Генісіус. Флай за ладно. Мені цей флай поміг. Все-таки. А то я міг би здохнути від цих мобів, несмотря на те, що в мене щит є.
Ага. Зараз прийду. Менше ж тебе.
Ти здох?
Я вас поняв.
Йо-моє. Не повезло.
Геній, що не повезло, мені камбекнутись секунд п'ять.
Ну, в принципі, да.
Я підлетів, забрав і відлетів назад на базу свою міні.
Угу. Ну, в принципі, да.
Як файно, коли я все собі забільдив,
За тобою скелет біжить, ти в курсах?
то він ніж зайде, я вже до тебе прилечу знову.
Зомбіки, а ви не оборзели?
А, до мене мені зомбі прийшов. Понятно, понятно.
А до мене обичний житель. Мені би кремінь знайти щас. Крипера завалив. Так. Хавчика в мене скоро буде дофіга. Шостий уровень у мене, прикольно. О, супуси.
Що таке, що це стало?
Супуси загравій.
Ё-моё, ти здох.
Називається задефав.
Да, м, конечно. Я твій лут не буду трогать. Він лінивий. О, скелети зі всіх сторін нафіг. Ти камінь тільки добув?
Нічого, що я зробив ка- е, дерев'яну сокиру, побіг за тобою. Зробив дерев'яну сокиру, побіг за тобою.
Я почти дожарив хавчик. Дожарю і, возможно, зможу відправитись в ад.
Я в тебе його стирю, не бійся.
Кого стириш, хавчик?
Так.
Не стириш.
Я тобі це сказав.
Бо я його вже почти весь забрав. Мені кремінь вообще не падає.
Ти там сказав на рахунок хавчика?
Ах ти криса.
Ладно, я пошутив.
Я не то я ладно. Блін. У мене кремінь не падає з, з гравію. Як мені вибити кремінь?
Похукай на, к- на гравій і скажи: шалтай-болтай, е, гравій випадай.
<laughs> Реально? Я в це не вірю.
Ем, чуєш?
Що?
Я ж таки знав, що воно робоче. Да.
На гравій вибий мені кремінь. На.
Вот.
Що?
Вот.
Спасибо. Так.
З першого разу вибив.
Красавчик. Спасибо. Чисто, охотник помагає мені.
Мені здається, чуєш? Ні-ні-ні, знаєш, е, м- я походу рубрику перепутав. Ми, ми зараз знімаємо, походу, не ці от, не спідрани проти охотника, а е, Minecraft, але ми проходимо його з читами.
Реально. Нафіг.
А головний прикол, знаєш який? А протягом всього, що ми зараз з тобою знімаємо, у мене тут, виявляється, є встроєний в чіті, от, е, є встроєний чат.
В смислі? Це як?
У мене тут really встроєний чат в читі. Може, тобі потім скрін скину.
Це що? В смислі, який чат? Ти про що?
Е, kill, е, а то, коротше, тут от ці от. Е, зараз, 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 зараз. Автовиробом виключаємо. А то, коротше, просто тво от, е, типи, що граються вот читом.
Ну, спавніться, іфрити.
М,
Іфрити, давайте. Іфрити.
А, я понял.
Та вони не спавняться нафіг, що за фігня?
Це П... С С завеликий. Вот, так, все дострою.
О, заспавнились.
Е, готуйся, я собі ці вот, я вже лишу. Мені здається, що ми собі я де маємо. Вже фортрес знайшов.
Раз паличка. Перша паличка. Ще один заспавнився. Блін, з нього нічого не випало.
Чуєш?
Що?
Е, а ну чекай, скажи, які тебе координати?
Ні, ти можеш по компасу бачити.
Угу. По компасу можу бачити. І нічого, що я кручуся, я тут пролетів пару метрів, тут в мене лава тільки стікає.
Да.
Я кручусь, компас показує в різні сторони, тільки я колись лечу.
Може, ти не пролітаєш.
Я стою на місці, компас літає.
А зараз?
Компас літає, я стояти не м- я стою рівно, в мене компонент, коли так вертольот крутиться.
Не знаю, що це може бути.
А ну чекай, дивись, ти коли е, ти пішов в сторону координатів мінус е, три, мінус, коротше, е, мінус і там, і там, ті сто, в сторону ти полетів. Координати. Мінус і мінус, що?
Давайте прилітайте.
Чекай, в тебе там блейзер, а в мене є ці от міні-карта, яка бачить море. Може, зараз хоча б моба собі знайду.
Ти можеш бути на другій висоті просто.
Ой, не думаю, що висота, тому що п'ять років гри. Чекай.
Паю нафіг. Дві палочки, серйозно, так мало. Мені ще в бастіон там іти. Ну, давайте, блейзики спавняться. Я жду, поки вони перестануть палити. Відкривати свої факели. Пускати свої блейзи снаряди. Нафіг ненавижу вайбер. Ненавижу вайбер нафіг. Ненавижу! Ненавижу нафіг.
Ага. Тепер мені,
Ненавижу!
тепер би мені, знаєш, портал знайти би.
Це всім, коротше, пока, друзі. Всім дякую за те, що подивилися це відео. Всім пока.
Я знайшов твій бастіон, походу.
Запомніть, я ненавижу вайбер.
Ну, юзай Т Г.
Все, всім пока.